Сьогодні готуємо кекс в сиропі з острова Ла Палма. Виходить ось такі кекси, у нас їх вийшло три, тому діліть просто на два хоча б і готуйте обов'язково. Виходить дуже ніжно, дуже смачно, мені дуже сподобалося. Можливо, я трошки менше цукру додала, але дуже смачно. Нам знадобляться абсолютно адекватні інгредієнти. Ну, окрім стакану оливкового масла, але ну, це ж канарська страва, готуємо по-канарськи. Е, мука, цукор, цедра лимона, написано зеленого, але вибачте, на зелені лимони не продають. Е, може, мало все на увазі лайм. Коротше, в мене був звичайний лимон. Е, жовтки, білки, йогурт, е, пекарський порошок і окремо цукор, цедра і вода для сиропу, для поливки зверху. Все, починаємо готувати. Готується досить стандартно, білки взбиваємо, додаємо цукор, білки взбиваємо, додаємо цукор, а потім вже вниз додаємо все інше. Все начебто просто. Починаємо. Чи? До вже трошки взбитих білків додаємо цукор і продовжуємо взбивати. Додаємо другу частину цукру з цедрою. Ну, максимально взбили. Далі написано додавати рослинне масло, яйця і молоко. Там, до речі, не йогурт, а молоко. Бачите, канарки співають, відчувають, що їх рецепт готується. Далі жовтки. Далі молоко. Далі, дивіться, я е- вмішую розпушувач трошки з мукою і потім вже додаю. Єдине, що вже цей міксер не потягне це все добро, так що доведеться розмішувати просто вінчиком. Ну, розмішуємо до однородного такого стану. Щось я дивлюся, я маловато взяла формочок. Звісно, готуйте на четверть рецепту, на половину. Так багато виходить. Далі написано маслом змазати форму і зверху посипати мукою, струсивши муку. Просто, може, на Канарах тоді ще не знала, що це називається французька рубашка. І називали це канарською рубашкою. Називається це французька рубашка, якщо хто не знає, якщо десь в рецептах бачите, то це приблизно так. Сюди муку насипаємо і так розподіляємо по всій формочці. Всі крайочки, все-все, а залишки просто висипаємо. Це от і називається французька рубашка. Все.
Ось такий вигляд, ой, такий вигляд воно має. Але, судячи по об'єму, мені треба ще формочки. Наверно, ще ці дві точно. Щось я прям... На Канарах, знаєте, в людей великі сім'ї, навірно. Це, ну, вже, знаєте, для всіх буде. Канарський кекс. Юля вон тому забере. Можна було б розіграти серед підписників. Але не доїде. Так, робимо тут французьку рубашку і виливаємо тісто. Далі нашим тістом наповнюємо форми. Ну, чесно, я, окрім як поварьошкою, не знаю, можна ще просто з миски виливати. Канарка, бачите, лікує, каже, все, мій час настав, готують кекс канарський. Ну, насипаю реально десь половину форми, більше, я думаю, не треба, бо підніметься, втече на Канари від нас. Щось мені здається, маловато формочок буде. Так. Ще. Написано, до речі, інгредієнти для сиропа для поливки, але написано просто змішати воду з цукром. І не написано, що типу там зробіть, зваріть сироп же. Не зрозуміло, як краще. Але візуально начебто просто вода з цукром. Так, щоб не надто, щоб через верх не пішло. Готуйте десь на половину порції, друзі. Ні, візуально, в принципі, в цілому розуміло, що буде багатенько, але, ну, вже ж, знаєте, зберігаючи рецепт, який він мені дався, то так і роблю. І залишки в третю форму ставимо випікати. Ну, написано в рецепті випікати при двохстах градусах тридцять хвилин, а потім прикрутити до ста п'ятдесяти і випікати ще, типа, десять хвилин. Ну, значить, так і робимо, як написано, правильно? тридцять хвилин на двісті. Стартуємо. Так. Далі готуємо це сироп, яким зверху поливають. Пропорції збережено. Ну, просто написано ось так. Типа, змішайте. Що змішайте? Ну, змішала. Ну, так лишимо чи нагріти, проварити. Не знаю, чесне слово. Написано просто змішайте. Але візуально більше схоже на те, що прям взбили.
Може проварити? Що робити? Давайте все-таки трошки сироп цей уваримо. Написано ж сироп, правильно? Ще сироп це не завжди проварене щось. Коротше, проварено. Трошки, щоб хоч загусло. А тут написано поріжте на шматочки і полийте зверху кожен шматочок сиропом. В результаті випікали тридцять хвилин, півгодини при двохстах градусах і два рази по п'ятнадцять хвилин при ста сімдесяти п'яти. За один раз п'ятнадцять хвилин було повністю, повністю сире всередині. Перевіряйте обов'язково паличкою перед тим, як діставати. У нас все готово. Чекаємо, поки, ой, поки трохи вичахне, і будемо поливати нашим сиропом. В рецепті написано дістати з форми. Воно, до речі, буде легко діставатися, бо французька ж рубашка. Порізати, а потім зверху поливати сиропом. Візуально на картинці і вживу це виглядало як нарізаний кекс, який зверху поливали сиропом. Ну і фізично ми зробимо так само, в принципі. Опа. Сироп я трош-, трошки все ж таки приварила, бо інакше він зовсім рідкий. Ну, я так, ви знаєте, трошки приварила, але не прям варила довго, щоб воно прям загусло. Щоб і пропитав він, і, і зверху трошки глазуру лишилось. Але цього об'єму сто відсотків хватить на всі ці три кекси. Можна випікати в одній великій формі, якщо у вас така є. Можна в маленьких, можна як кекси. Взагалі, все це лише ваша фантазія. Так що робіть, як вам смачно буде. Сьогодні готуємо кекс в сиропі з острова Ла Палма. Виходять ось такі кекси, у нас їх вийшло три, тому діліть з-, просто на два хоча б і готуйте обов'язково. Виходить дуже ніжно, дуже смачно, мені дуже сподобалося. Можливо, я трошки менше цукру додала, але дуже смачно.